Президент США Дональд Трамп підписав несподіваний указ, у якому вперше в історії країни англійську мову визнали офіційною мовою на федеральному рівні. Раніше цей статус був закріплений за англійською мовою тільки в окремих штатах. Хоча всі, звісно, найважливіші документи США, включаючи Конституцію і Декларацію незалежності, звісно, написані англійською, але офіційної мови як такої на законодавчому рівні в країні не було. І ось англійську визнали офіційною мовою в тридцяти двох із п'ятдесяти штатів США, яка виступає за надання англійській офіційного статусу. За даними уряду, за дві тисячі дев'ятнадцятий рік майже шістдесят вісім мільйонів жителів США говорили в себе вдома не по-англійськи. Більшість із них, до речі, говорили іспанською. Число її носіїв оцінюють у більш ніж сорок мільйонів. А от сам Трамп раніше вже обговорював можливість оголосити англійську державною мовою. І це було тоді, коли він критикував імміграційну політику адміністрації Джо Байдена. І ось своїм цим новим указом Трамп скасував указ Білла Клінтона від двохтисячного року. Згідно з ним, федеральні відомства та всі організації, які отримують допомогу з федерального бюджету, мали надавати допомогу з перекладом для громадян, які до них звертаються. Це якщо вони не знають англійської. Тепер же відомствам самим доведеться вирішувати, чи хочуть вони надавати послуги на інших мовах. І, як заявила в адміністрації президента, серед іншого ціль цього указу – віддати належне американцям, для яких англійська спочатку не була рідною, але які вивчили її та передали наступним поколінням. А також нагадати і всім та надати впевненості іммігрантам, які за допомогою цієї універсальної мови зможуть реалізувати свою американську мрію.